В цьому відео я розкажу, як додавати зображення, тексти та відео до свого облікового запису, до своєї творчої сторінки. Це сторінка Вікторії Стельмах, яку ми нещодавно створили. Як ви бачите, зверху з'явилася кнопочка «Додати». Натискаємо її і переходимо на свою творчу сторінку. З'явилося віконечко «Додати заголовок». Сюди ми додамо інформацію про Вікторію Стельмах, так і назвемо Вікторія Стельмах. Спочатку встановимо головне зображення цього посту. Натискаємо, його можна обрати з файлів на ноутбуці або комп'ютері, або перетягнути безпосередньо в це віконечко. Обираємо фотографію, натискаємо «Встановити», і вона з'явилася на нашій творчій сторінці. Її можна змінити або видалити і замінити іншою. Сюди ми вставляємо текст, який вже заздалегідь підготували, а ви можете надрукувати текст про себе. Після того, як ми встановили цей текст, ми його маємо опублікувати і надіслати на розгляд модератору. Внизу в лівому нижньому куті ми можемо натиснути попередній перегляд і подивитися, як буде виглядати пост на нашій сторінці. Переходимо в свій обліковий запис. Тут ми можемо відредагувати всю інформацію про себе. Якщо погортаємо вниз, то можемо встановити зображення користувача. Його також можна вибрати зі світлин, які знаходяться в нашому ноутбуці. Обираємо, встановлюємо цю фотографію і також відправляємо на модерацію. Через вкладку «Коло авторів» ми бачимо і заходимо в вкладку Вікторії Стельмах. Ми бачимо, що вже маємо дві фотографії і пост Вікторії про себе. Створимо ще один пост. Це буде відео про мене. Вікторія є вже відомою літераторкою і в Ютубі існує про неї відео, тому ми вставляємо тільки посилання на Ютуб. Також ми надсилаємо, натискаємо «Опублікувати», надсилаємо на розгляд модератору і можемо натиснути в лівому нижньому куті «Попередній перегляд».
Тепер ми бачимо, що і відео також встановлено, і текст ми маємо вже на своїй творчій сторінці. Ще один пост створимо, це мої літературні роботи. Натискаємо плюсик і вставляємо саме текст. Текст у нас вже є заздалегідь підготовлений, ми його тільки копіюємо і вставляємо до себе на сторінку. Після того, як вставили цей текст, це невелике есе про успіх, натискаємо «Опублікувати», «Надіслати на розгляд» і попередній перегляд. Ми вже маємо цей текст, авторський текст Вікторії, перший текст на сторінці. Знову натискаємо коло авторів, Вікторія Стельмах, і дивимося свою творчу сторінку, яка вже інформація з'явилася. Якщо деяка інформація ще немає, це означає, що модератор її ще не підтвердив і вона скоро з'явиться. На цьому все. Якщо у вас ще залишилися питання, ви можете задати їх через соціальні мережі або написати модератору на електронну скриньку. На все добре!